Перша спроба вийти на вулицю виявилась невдалою, бо там холодніше, ніж я очікував. Так набагато краще. Тепер тут ще й дощ почався. Щось сьогодні погода зовсім не зрозуміла. То воно пише, що буде сонячно, то тепер хмарно й дощ. Я сподіваюся, що це скоро закінчиться, бо в мене сьогодні було в планах відвідати кришу однієї дуже цікавої парковки. Поки записував таймлапси, дощ вже скінчився. Паркінг. Вони бувають наземні, підземні і надземні. Вони тут повсюди просто. У центрі міста, на окраїні міста, біля кожного супермаркету, біля кожного магазину, біля кожного місця, куди ти можеш зайти, зробити будь-що. Що мені дуже не подобається про Калгарі, так це залежність від машин. Тут реально десь 80% міста розташовані так, що без машини ти до них просто не дістанешся. Але це майже повністю компенсується цим просто неймовірним даунтауном, по якому можна гуляти цілими днями. Нарешті сонце вийшло. Воу, велетенська. Я ж кажу, велетенська. Виглядає fancy, fancy. Поле для баскетболу. Тільки зараз помітив. Ну так. Щоб точно було видно, що машина десь їде. Де тут ліфт? Он я бачу сходи, я думаю, ліфт має бути десь поряд із ними. Так, ну з поверхом я, може, і не вгадав. Але мені здається, ось це було б дуже класне місце для фотографії. Тут реально класно, мені подобається. Сюди однозначно варто повернутися ще раз.